Не відбулася, бо не було кворуму. На жаль, дехто захворів. Е, якщо два слова дозволите. Лариса Римар, депутат обласної ради, голова профільної комісії з питань соціально-економічного розвитку. Як стало сьогодні відомо, що ем, так, дійсно в обласній раді є звернення від е, обласної організації політичної партії, є заява потенційного претендента на посаду голови, е, директора, головного редактора поважного видання газети «Свобода». Згідно процедури і регламенту обласної ради, це питання виноситься на розгляд сесії шляхом розгляду спочатку профільних комісій. Сьогодні, наскільки я буквально перед першою годиною дізналася, що відбувається перші, мало б відбутися засідання профільної комісії з питань культури. Через відсутність кворуму засідання не відбулося. Ці звернення, клопотання і заява про призначення на посаду головного редактора будуть розглядатися на комісії з питань соціально-економічного розвитку завтра. Але враховуючи той факт, що профільна комісія з питань культури, але згідно наших регламентних документів, кадрові питання розглядаються і на комісії з питань соціально-економічного культурного розвитку.
Так, соціальна, яка профільна комісія? Ну, то на двох комісіях.
І на регламентній комісії.
Але, але в зв'язку з тим, що сьогодні це питання, взагалі кадрове питання про внесення ем, пропозиції або зміни керівництва е, поки що в стадії роздержавлення нашого комунального закладу, е, порядку денного цього питання немає.
Три комісії.
І в зв'язку з тим, що сьогодні засідання профільної комісії не відбулося, я вважаю, що завтра теоретично і позитивне рішення комісії з питань соціально-економічного розвитку не буде. Теоретично і практично це питання взагалі не має логіки бути внесеним на засідання сесії, четвертої сесії Тернопільської обласної ради.
Бо питання не розглянуті на комісії, на, на сесію не виносять.
Але навіть якщо станеться так, що з голосу це питання буде внесено,
Правильно? Але для того комісію спочатку треба.
я думаю, що з голосу це питання може бути внесено як пропозиція щодо включення у порядок денний, але мені видається, я не можу, звичайно, за весь депутатський корпус говорити, але вважаю, що у депутатів Тернопільської обласної ради знайдеться, ну, достатньо сили волі і, ну, логічного мислення, що ці речі робити на цьому етапі, саме з цим закладом, просто нелогічно. Я, Віктор Вікторович, при журналістах скажу, що я поділяю ваше прагнення навести порядок з нашими комунальними закладами і підприємствами. Це хороша ініціатива, але, ну, в даному випадку вона абсолю-, абсолютно і юридично не обґрунтована, і, ну, чисто такого здорового глузду вона взагалі е, відсутня, е, зміст цієї пропозиції здоровий глузд. Оскільки колектив
Більше того, закладається такий.